Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати ЛюдмилаКладійова, я головна редакторка і ведуча живого журналу «НоваЯ». І я рада вітати вас на нашому YouTube-каналі, де для вашого розвитку та для благополуччя ми розкриваємо цікаві та важливі теми разом із нашими фахівцями у своїх галузях. Сьогодні у нас в гостях практикуючий психолог Ткачук Наталя Михайлівна. Ми поговоримо про її шлях у світі психології, заглибимось у тематику панічних атак та дізнаємось про ефективні методи їх подолання. Особливо цікавою стане частина нашої бесіди, де Наталя поділиться легкою практикою, яка допоможе впоратися з панічними атаками у моменті. Сподіваюсь, що наш розмовний формат допоможе вам зрозуміти, як керувати своїми емоціями та покращувати своє психічне здоров'я. Так що не переключайтесь, буде дуже корисно і цікаво. Пані Наталю, ми дуже раді вітати вас у нашому ефірі.
Дякую, я дуже рада бути тут і дякую, що представили дуже об'ємно.
Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях у психології. Що спонукало вас перейти з викладацької діяльності до практики психолога?
Так, дякую. Це цікавий шлях. Дуже довго я думала, що я здійснила свою мрію, пішла викладати, працювала в коледжі, де я була викладачем та майстром виробничого навчання. Це цікаві уроки, практики з дітьми. Я вважала, що це моя мрія, бо це молодь, це весело, це потужно. Да? Але зараз, коли пройшло десь 15 років, я зрозуміла, що щось не вистачає, начебто мало користі, начебто і людей багато, а я даю мало користі. І я згадала іншу свою мрію, яка була ще раніше, десь років 15. Я дуже багато духовністю цікавилась, у мене багато книжок. Я лише через 20 років помітила, яка моя бібліотека. До речі, будь ласка, <laughs> кому це цікаво, пригляніть свою бібліотеку, ви зрозумієте свої творчі здібності. Отже, я про це не знала. Дізнавшись, що вся моя бібліотека – це про психологію, про вміння комунікувати, про те, як себе вести в суспільстві, щоб це було корисно для ментального здоров'я, я зрозуміла, що я не те роблю. І вже народивши третю дитину, я вступаю в два одночасно інститути, де я в державному магістр психології 2 роки навчаюсь, і тут же одночасно в цьому ж році я вступаю в онлайн-інститут практичної психології, де фактично ми цілий рік практикуємо з різними фахівцями, з різними школами усіх стран торішнього СНГ. І виходить, що за цей рік практично як інтернатура. Це був дуже потужний рік, класний. Я отримала досить великий обсяг цієї бази, що дало мені, до речі, через 3 місяці відкрити свій кабінет. Тобто в тому ж році я вже відкрила свій кабінет.
Яка ви молодець. Це дуже цікава історія. А які основні етапи вашого розвитку ви би виокремили?
Ви знаєте, насправді, коли я почала практикувати і так плотно працювала з людьми, я почала розуміти, що все моє життя – це і є, в принципі, навик, досвід, психологія. Да? Все життя – це психологія. Це, наприклад, юнацтво, дитинство. Ми всі проходимо ці етапи життя, і далі йде молодий вік, далі йде подружжя, далі діти. Це, мабуть, всі етапи, які має прожити людина, щоб стати на шлях психолога. Да? А чому я так скажу вам? Бо вивчаючи себе і свою психіку, лише тоді можна зрозуміти частково іншу людину. Я наголошую частково, бо ми працюємо над цим, да? Але хочу сказати, що саме оцей досвід свого життя показує потім навчання. В продвинутих странах Заходу, да, там говорять, що мають психологи працювати лише після 40 років, тобто не мають права працювати досягнувши 40 років. Чому? Тому що немає досвіду, тому що немає розуміння всіх цих етапів. А так як у нас, от я говорю, що діти, подружжя – це дуже великий, так як ми з чоловіком 23 роки разом, у нас троє діток, і це різні моменти дорослішання, виховання, це все дуже впливає. І розумієш, де і що сама зробила не так, да? Де і що можна поправити. І дуже часто говорю, що перша дитина, і всі, мабуть, психологи це говорять, перша дитина – це наш досвід, наше навчання і так далі. Так все життя, вся я і ви – це наша психологія і наш досвід.
Я дуже з вами згодна. І ви знаєте, у мене до вас питання як до експертки. Що таке когнітивно-поведінкова терапія або КПТ і чому ви обрали саме цей напрямок?
Дякую. Мені дуже подобається когнітивна поведінкова терапія, бо, по-перше, це найіслідований, да, як сказати українською мовою.
Хай так буде.
Окей. Вивчений, да, вивчена практика, яку можна дослідити, о, виправилася, яку можна дослідити, да, і вона має найбільшу базу оцих досліджень. До того ж, їх можна виміряти. Тобто людина конкретно бачить початок роботи і конкретно бачить результат. І це дуже важливо.
А когнітивно-поведінкова терапія націлена на, тут прям в назві все сказано, да? На когніції думки, на емоції, це на поведінку, вибачте, дія, а потім терапія зміни. Тому виходить, що під час когнітивно-поведінкової терапії ми змінюємо спочатку мислення. А взагалі когнітивно-поведінкова терапія досить така базова. І завдяки цій терапії всі клінічні психологи саме опираються на неї. Бо вона така фактична, вона не ілюзорна, це дуже важливо, бо дуже багато викривлень зараз у інформаційному потоці, і люди просто в своєму мисленні путаються. Да? І вона така фактична, реальна і конкретна. Тобто беремо проблему, виявляємо, що ти про це думаєш, дивимося, що ти робиш з приводу цього, а потім що? Терапія, саме процес зміни. Але часто по когнітивно-поведінковій терапії ми стикаємося з тим, що це все вияснили, так, але далі йдуть інші. Я заговорилась, спочатку говорила про емоції. Далі йдуть інші емоції, і вже працюємо з емоціями, бо страх не пускає багато чого зробити. Отже, розібрались, але далі йде інше розбирання глибинних процесів. Чому так і чому не так? Тому це дуже мені подобається саме цей метод.
Наталя, а які ж результати пацієнти можуть очікувати від цієї когнітивно-поведінкової терапії?
Ага, так, когнітивно-поведінкова терапія дає результати, ну, поступові, це одразу говорю. Не потрібно ставити ілюзії, що в нас, наприклад, буде все раз і зробили, типу волшебна таблетка. Дуже часто таке буває, що приходять за такими ліками, але таких немає. Когнітивно-поведінкова терапія – це поступовий процес, в якому ми розбираємо проблему клієнта. Адже він, ви знаєте, зачасту приходять люди вже в кінцевому результаті. Тобто вже все перепробували, вже все постаралися зробити, як змогли, і не вийшло. І виходить, що в цей момент, коли людина реально звертається до психолога і говорить, все, мені потрібна допомога, ну це вже такий пік, розумієте, моменту, де вже всі симптоми проявлені. Тому, чому це важливо, я говорю? Бо коли проявлені симптоми, приходиш до психолога, ми це фіксуємо, і буквально через 10 сесій ми знову повертаємося до першої сесії і резюмуємо, і бачимо цей графік, наприклад, емоційного стану, графік поведінки, графік реагування на людей, да, на зовнішній світ. І людина бачить, що не пройшло 3 місяці, а це щось, якась я інша людина вже. Тому так, працюючи над собою, ми говоримо, що результат буде, але обов'язково в кінці. Тому є такий момент, де ми фіксуємо першу сесію, повністю цей стан. Стараємось це показати. Якщо я працюю багато в онлайні, я прям фоткаю їхні тести, да, фоткаю їхні бали емоційного стану, щоб вони бачили і це наглядно могли порівняти з тим, що буде через 3 місяці.
Так. Угу.
Тому це от такий результат. Це робота. Дякую.
Пані Наталю, все частіше у нашому просторі я чую про панічні атаки. Що це таке? Які основні причини панічних атак за вашим досвідом? І взагалі, наскільки поширеною є ця проблема у нашому суспільстві і чому важливо говорити про неї?
Угу. Так, дякую. Питання дуже актуальне. І я хочу сказати, що останнім часом це досить розширена практика така, да, практика роботи з панічними атаками. Останнім часом, останні півроку, чесно скажу, отак, до мене звертаються багато саме з цим симптомом. І панічна атака – це, якщо говорити про причини, то це висока стресова ситуація у нас в світі зараз, високий рівень переживання, тривожні думки, нерозуміння, що буде далі, тобто невідомість. Панічна атака приходить навіть з таким станом, коли ти недооціненний сам собі, самооцінкою низькою. Дуже високі емоції сорому, дуже сильні емоції то страхів, фобії, бояться люди виходити на вулицю. І панічна атака – це дійсно розповсюджений зараз такий симптом, да, який показує тіло, що щось не так. Я забула питання. Повторіть, пожалуйста.
Ну, питання було саме про те, що ви казали.
Ага, окей.
Хочу доповнити ще питання, яка симптоматика характерна для панічних атак і чи може людина вмерти в момент приступу?
Угу. Дякую, гарне питання. До речі, це саме розповсюджений страх в момент панічної атаки. Люди думають, що це буде смертельно в цей момент. А саме головне, що говорять клієнти на моїх сесіях, кожен з панічною атакою говорить, що мені стане погано, і я умру, і мені ніхто не допоможе. Тобто Страх і те, що ніхто не допоможе, і те, що це смертельно. І, тобто мало інформації про саме цей прояв, да? Давайте так говорити. А яка симптоматика під час панічної атаки, яка може статися будь-де, починає дуже битися серце, таке прискорене серцебиття, пульс. Далі, деяких кидає в жар, у деяких паморочиться голова, але це окремі. В основному це учащене дихання, серцебиття і велике-велике напруження в тілі. Тобто людина прям відчуває цю скованість, відчуває таку важкість в тілі. І пояснюючи, що це не смертельно насправді, я говорю, що панічна атака насправді не смертельна. Під час панічної атаки ніхто не помирає. Чому? Бо сама панічна атака – це як прояв накопичених оцих емоцій всередині людини. Бо під час нашого цього стресогенного, да, життя ми накопичуємо ці стреси, не переварюємо, і тіло просто вже показує: стоп, зупинися, допоможи мені. Тобто тіло говорить, а тіло, якщо говорити про симптоматику, да, і саме вже кінцевий симптом, як прояв панічної атаки, це дійсно тіло говорить востаннє, психосоматика проявляється. Спочатку ми, повертаючись до попередніх питань, спочатку ми десь щось помислили, це тривожність, переживання, далі зародилася емоція, далі я це все якось тримав собі, тримав, тримав, і десь пройшло декілька місяців або навіть років, у кожного своя, да, сила витримки, і тіло вже показує психосоматичний прояв у вигляді панічної атаки.
Дякую вам. А чи можете ви згадати, в якому віці найчастіше звертаються пацієнти з такими симптомами? І чому саме в цьому віці, на вашу думку?
Угу. Дякую. Гарне питання. По моїм спостереженням за останні півроку до мене звертаються підлітки, починаючи навіть з 14 років і закінчуючи 30. От 30-32 вже далі я не зустрічала, там вже інші прояви йдуть. Тобто це якийсь такий момент, що воно більш загострене, да? Але зустрічаються також і в дорослих людей, просто саме в цей період найчастіше я бачила. І чому, гарне питання, чому саме в цей період? Тому що коли дорослішає молода людина, вона сприймається світ по-іншому. Ну, починається перехідний період, пубертатний період. Дитина дивиться на цей світ і розуміє, що, опираючись на цей світ, це дуже небезпечно. Десь щось я не так зробив, десь щось хтось не так зробив. І виходить, що це все накопичується у молодої людини в голові, вона не в силах переварити це. Також багато інформації. Молодий організм не може її ще як-то відфільтрувати, бо дуже багато інтересів, да? Вони розпиляються, дивлячись на різні цікавості, да? Цікавить їх різні напрямки, тематика різна. І тому від цього всього накопиченого в голові виходить, зароджуються знову ж ті самі емоції, про котрі ми говорили трохи раніше. І далі вони там накопили, там накопили, там накопили, не перевірили цю інформацію. Да? Не включили критичне мислення. Тобто, щоб кожну інформацію перевірити, треба час, насправді. А як ще короткі відео, короткі відео, короткі відео. І що? За короткі відео, коли ти там встигнеш щось перевірити? Чик-чик-чик пролістав, воно наложилося в голову. І коли ми говоримо про голову, то про наш мозок, то вже з нього нічого не висієш, не викинеш. І добре, і недобре, але він накопичує мозок усе. Тому ці молоді люди дуже переживають цю всю інформацію, не вміють її правильно трансформувати, да, переварити, іноді навіть не можуть поділитися. До речі, якщо молоді люди почали б чесно ділитися своїми переживаннями, проявів тілесних у вигляді панічної атаки було б менше.
Тож я так розумію, молоде тіло просто не витримує таких нагрузок, так сказати, так?
Дякую. Так, так.
І викликає цей такий симптом. А які методи лікування панічних атак ви рекомендуєте?
Угу. Дякую. Теж класне питання. Ви підготувались класно. Дякую. Прояви. Які інструменти, да, я використовую в когнітивно-поведінковій терапії? Правильно я розумію?
Так.
Інструменти, техніки, да. Добре. Насправді, когнітивна поведінкова терапія пропонує багато інструментів, багато технік. І хочу сказати, що їх всі я використовую послідовно, бо клієнт, давайте спочатку подивимося, як це происходить, да, на практиці, як це виходить. Приходить клієнт, в нього максимально напружене тіло. Ми пропонуємо практику, яку сьогодні пізніше ми дамо. Да? Я думаю, що я її покажу навіть. Да? Але починаючи з що ми робимо? Розслабляємо тіло.
Спростовуємо мислення. Тобто це поступовий процес. Прийшла людина, їй треба якось допомогти. Перша психологічна допомога. Тобто перша сесія, друга сесія, третя сесія – це можуть бути лише на зняття симптому. Тобто це багато часу, не один день і не один раз. Далі. Дуже часто я пояснюю, чому саме так происходить ця послідовність, бо тіло під час панічної атаки сильно зжимається. Я розкажу і цікаву метафору або таку асоціацію, щоб зрозуміти, як ми, люди, відчуваємо тілесно цю фізичну прояв. І на прикладі, наприклад, кішок. Кішки що роблять? А ви помічали, коли кішка або мокра, або вона так раз, або не мокра, просто стряхує з себе, тр, і зробила такий, все з неї злетіло. Що вони роблять? Вони скидають лишню накопичену енергію. У них це встроєна базова програма. Ми, люди, не можемо так себе стряхнути. І іноді ми пропонуємо практики прямо потрястися. А чому? Бо тіло вже в піковому стані оцієї панічної атаки, як прояв симптому хоче що? Звільнитися від цієї колосальної напруги. Тобто, по суті, сам симптом, з яким приходить людина, панічна атака, він непоганий. Він, по суті, показує: звільнися, або якщо ти не звільняєшся через мислення, я звільнюсь сама. Тобто тіло саме працює на те, щоб вивести з нас цю нетрансформовану, непроопрацьовану енергію. Та, що накопичилась через мислення, через тривожність, через переживання. І виходить, що ось, що тіло нам говорить. Говорить, будь ласка, допоможи мені. Далі. Я, вже переходячи до іншого, вже раз пішла тема, я хочу показати саме, які практики ми використовуємо в першу сесію. Для чого? Щоб людина пішла і мала інструменти, з чим їй бути, коли вона наступить, наступна атака. Тобто ми говоримо, що вона не проходить за один раз. І тому ми вчимо. Перша – це, до речі, дуже розпространенне, люди наслухаються в інтернеті інформації і говорять, от буквально недавно прийшла до мене сім'я, папа, мама і підліток, і говорять, ми дихаємо по квадрату, мама така розумна, молодець, дихаємо по квадрату, але дихати під час панічної атаки не допомагає, не можна, бо тіло Саме дихає, воно вдихає, і людина це не контролює. А треба видихати. От саме про техніку, яку ви питали, це видихати. Ми прямо кладемо руки на живіт і пробуємо при панічній атаці робити так. Тобто тіло все одно буде дихати. За рахунок того, що тіло, як, давайте, як це? Це фізичний світ, і воно хоче жити. І як риба без води. Отак і виходить, наше тіло робить. Тому видихаємо, а руки допомагають наш живіт притиснути до спини, щоб відчути наше тіло. Тобто руки допомагають, видих допомагає, і тіло по цим всім відчуттям наче розслаблюється. Далі, при панічній атаці, це можна, так, до речі, цю практику можна робити в будь-якому місці. Тобто видихати – це нормально. Просто поставив руки. До речі, дуже люди бояться робити практики, бо на вулиці. Окей. Але одна моя клієнтка навіть на роботі вже почала себе заспокоювати. Це буде друга практика – метелик або відчуття свого тіла цілісним. Да? Ми кладемо руки на плечі і похлопуємо, відчуваючи звук, тиск, да, долоньки на плече, і даючи своєму мозку, що я, в принципі, ціла, я заземляюсь, да? Прямо щупати себе після того, як похлопав по плечах. Тобто тілу потрібне, мозку потрібне розуміння, що тіло захищене, в безпеці. І таким чином відступає атака, напруга знижується. Але це лише техніки для отут самодопомоги тут і зараз. Все одно глибша психотерапія потрібна і дуже важлива. Дякую.
Дуже дякуємо за такі прості практики, які глядачі можуть застосувати в моменті панічної атаки. Це дуже цінно. Дякую вам. Пані Наталія, які поради ви б дали людям, які тільки починають свій шлях у психотерапії?
Угу. Ну, як я вже сказала, не поспішати. Да? Це, мабуть, девіз. Не поспішайте в терапії, не поспішайте по життю. Буде класно, якщо люди запам'ятають. Я б порадила йти до психотерапії готовим. Я б порадила бути рішучим. Да? Якщо ми йдемо в психотерапію, це реальна готовність внутрішня, внутрішній прояв волі, внутрішній прояв готовності зцілитися, змінитися. І беручи за процес, наприклад, до речі, є одна людина, з якою я працюю, їй більше 50 років, і вона досить довго зі мною, вже більше півроку.
Панічні атаки були на фоні фізичного здоров'я, там інша ситуація. Тобто я її супроводжую в процесі реабілітації хіміотерапії, отак. Але панічні атаки були також. І що саме я хочу сказати, що оця рішучість цієї жінки настільки сильна, що вона себе майже за рахунок та супроводу, вона зцілює себе. І та панічні атаки вже давно в минулому. Але процес глибокого переосмислення свого життя продовжується кожної неділі. Щоразу ми зустрічаємося і щось нове виколупуємо, як то кажуть, і вона, усвідомлюючи це, стає все легше і легше. Спочатку їй було важко дихати, потім вона розслабилась, в неї прям дихання звільнилось. Тобто, як тіло показує, якщо це брати то попереднє ваше питання про результати, як тіло показує, що ми бачимо ці результати, ще й тіло буде просто поступово вивільнюватись. От так, мабуть, якщо я щось випустила, нагадайте ще раз. Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі. Ви бачите, як важливо своєчасно звертатися до спеціалістів. І до вас, пані Наталі, наступне питання: де наші глядачі можуть знайти вас та отримати консультацію або допомогу?
Так, і ви можете отримати консультацію. Я сподіваюся, ви тут щось запишете, да? <laughs> А також я маю сторінку в Фейсбуці, я маю сторінку в Інстаграм, я маю телеграм-канал. І, до речі, в телеграм-каналі в мене він простий, можна писати все, що завгодно, і буде обов'язково відповідь, якщо ви навіть не мусите і не можете наразі почати терапію.
Дякую, Наталя, за змістовну та відкриту бесіду, а також за практику, якою ви з нами поділилися, навіть з двома практиками.
Дякую.
Я сподіваюся, що наші глядачі отримали цінні знання та інструменти для роботи над собою. Шановні друзі, якщо у вас залишилися питання або ви хочете дізнатися більше про когнітивно-поведінкову терапію чи панічні атаки, не вагайтеся звертатися до нашого психолога Наталії Ткачук. Посилання на соцмережі, до речі, пані Наталії я залишу під цим відео. Будь ласка, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. І пам'ятайте, турбота про своє психічне здоров'я – це важливий крок на шляху до щасливого життя. До нових зустрічей!
До побачення. Дякую.